Вітаємо вас на YouTube-каналі Школа для собак DRED. Сьогодні хочемо поговорити на тему, яка хвилює, мабуть, 90% власників. Чому ж моя собака не слухається? На перший погляд здається, що собака вперта, не хоче вчитися або ж така вдача. Але насправді проблема майже завжди у помилках господаря. Тож давайте розглянемо 7 основних причин, чому ваш улюбленець може ігнорувати вас. Перша причина – відсутність чітких правил. Собаки не розуміють слова «можна» іноді. Для них усе або дозволено, або заборонено. Якщо ви сьогодні дозволили собаці спати на дивані, а завтра за це насварили, у собаки з'являється плутанина. Пес починає ігнорувати ваші правила, бо вони змінюються щодня. Друга причина – неправильна мотивація. Собака робить те, що їй вигідно. Якщо улюбленцю цікавіше ганяти голубів, а не слухати ваші команди, значить, ви підібрали неправильну мотивацію. У когось це ласощі, у когось іграшка, у когось щира похвала. У кожного пса є свій двигун, треба просто його знайти. Третя причина – надмірність команд. Часто власники сиплять команди одну за одною, не дочекавшись виконання першої. В результаті пес не розуміє, чого ж від нього хочуть, і просто ігнорує. Собаці важлива чіткість: одна команда, одне виконання, одна похвала. Четверта причина – непослідовність у вимогах. Собаки дуже тонко відчувають непослідовність. Якщо сьогодні їй можна бігти куди завгодно на повідку, а завтра ви її за це сварите, у собаки в голові хаос. Правила повинні бути однаковими для всіх членів сім'ї і завжди. Відсутність соціалізації. Собака, яка бачить тільки вашу квартиру і двір, ніколи не стане впевненою у великому світі. Вона боїться шуму, інших собак, незнайомих людей. Через страх і високе збудження така собака просто перестає слухати свого господаря. Шоста причина – покарання і крик. Багато хто досі вважає, що собаку можна зламати криком або силою. Насправді це працює проти вас. Собака починає боятись господаря, втрачає довіру і слухняність. Вона робить щось не через повагу, а через страх. Сьома причина – нестача практики. Собака як спортсмен. Якщо тренування раз у кілька тижнів, результату не буде. Регулярність – ключ до слухняності. І мова не про години занять. Достатньо навіть 5 хвилин щодня, але стабільно. Власники не завжди об'єктивно оцінюють свої помилки у вихованні собак. Тому радимо вам звертатися до професіоналів, які оцінять ваш спосіб життя з собакою і дадуть вам відповідних порад. І пам'ятайте, що ви виховуєте друга, а не прислугу. Дякую вам за перегляд нашого відео. Підписуйтесь на наш канал, лишайте свої коментарі та лайки.